Насправді дуже хотів би всіх адресувати на таке архівне відео. двохтисячний рік, е, Сєвєродвінськ. Путін зустрічається із вдовами загиблих е, на під, підводному човні Курськ моряками. Саме там народився теперішній сучасний Путін. Путін-візіонер, Путін-окупант. І тоді, якщо порівняти нинішнього Путіна і тодішнього Путіна, він був абсолютно не готовий до цієї зустрічі. Його буквально мало чи не розірвали на шматки. І він, переляканий, взяв мікрофон і сказав: "Я вам обещаю, с завтрашнего дня начинаю реформу армии, и российская армия больше никогда не остановится". Це запит його електорату, його громадян до нього, щоб російська армія більше не зупинялася. І тому марно сподіватися, що російська армія, на превеликий жаль, десь буде зупинятися. І те, що вони пачками мобілізовують людей, кладуть їх на фронті, е, за то, за те ця армія ніколи не зупиняється. І ця ідея, в принципі, їх повністю окрилює.